Всім привіт! Сьогодні ми приготуємо рис на сковороді. Для цього нам потрібно одне філе, ми його миємо, очищаємо від всього зайвого та нарізаємо шматочками. Також нам потрібна одна цибуля, ми її чистимо і нарізаємо дрібним кубиком. Розігріваємо сковорідку, додаємо туди трошки олії та смажимо куряче філе. Також нам потрібно два помідори середніх, ми їх е, миємо і нарізаємо шматочками, і болгарський перець теж нарізаємо шматочками. З помідора я знімаю шкірку, бо вона в мене товста і буде так смачніше. Так, ми все нарізали. Далі до нашого курячого філе ми відправляємо цибульку. Також натираємо маленьку моркву, теж відправляємо туди. Додаємо спеції до курки і солимо, накриваємо кришкою та тушкуємо. Далі додаємо помідор та болгарський перець і продовжуємо тушкувати. Беремо іншу сковорідку суху, додаємо туди стакан рису і обсмажуємо трішки. Також додаємо шматочок масла і продовжуємо все обсмажувати. Ось такий має бути рис. Додаємо туди наше куряче філе протушковане та додаємо дві склянки води. Тушкуємо, додаємо лаврове листя, додаємо ще спеції за бажанням. Все. Наш рис приготувався дуже смачний, він дуже розсипчастий та м, дуже соковитий. Рекомендую спробувати.